Доброго дня! Я Косило Олексій, учень десятого класу Чернівецького ліцею номер один. Також я займаюся у гуртку авіакосмічне моделювання і, крім того, в своєму розпорядженні маю домашню моделку. А в минулому році ми в своїй моделці створили надлегкі міцні цільноформовані крила для моєї моделі, які допомогли нашій національній команді стати чемпіонами світу. В цьому році я планував займатися розробкою гвинта для своєї моделі еф один бе. Але війна внесла корективи в плани багатьох людей. Так само сталося і з моєю родиною. До нас вийшли військові волонтери з проханням про допомогу. За період війни багато чого вже було створено і розроблено в нашій моделці. Ми розробляли елементи безпілотників та ремонтували постраждалі моделі. Також розробили, як швидко посилити китайські пінопластові моделі, щоб підвищити їхній ресурс. Але логістика з Китаєм досить складна і довготривала, а військовим потрібні Б П Л А вже і зараз. І потрібно багато. Ну і, напевно, саме через це до нас звернулися з проханням розробити легкий міцний корпус Б П Л А. Ми отримали від військових малюнок замовлення. Ось він. Це гібрид літаючого крила, але з хвостовим оперінням. Чому саме така форма? По-перше, літаюче крило має дуже вигідне співвідношення повної маси до маси порожнього літака, що знижує питому масу планера і дає можливість суттєво збільшити масу корисного навантаження. А по-друге, дуже важливо, що форма такого літака дуже легко оптимізувати для зниження ефективної площі розсіювання і радіолокаційної помітності літака. Але літаюче крило дуже нестабільне в повітрі, і саме додавання хвостового оперіння зробить модель більш стійкою. А ще один важливий плюс такої кон- нестандартної конструкції – це те, що її легко буде пізнати нашим військовим. Адже, на жаль, бували випадки, коли відкривається вогонь по своїм же Б П Л А. А, на жаль, через блекаут наша робота суттєво сповільнилась, але не зупинилась. Отже, мета нашого проекту – розробити технологію швидкого виготовлення планера з мінімально можливою масою. Паралельно з роботою над діючою моделлю Б П Л А я вирішив зробити стендову міні-модель, щоб е, краще зрозуміти деякі тонкощі. три де-малюнок, який я зробив у Solid для корпусу триметрового Б П Л А, я пропорційно зменшив у масштабі один до десяти. Для стендової моделі також була створена форма. На фото ви можете побачити, що у мене вийшло. А ось і сам оригінал стендової моделі.
Для виготовлення оцих шести запчастин, які ви можете побачити на фото, було відфрезеровано чотирнадцять частин, та потім вони були склеєні між собою. Для виготовлення стабіка було обрано симетричний каплеподібний профіль. Цей профіль забезпечує стійкий політ, а саме цього якраз і не вистачає літаючому крилу. Стабік я вирізав з пінопласту за допомогою власноруч створеного інструменту з ніхромовою ниткою. Стабік складається з двох частин. Це технологічно обумовлено, та як ніхром при нагріванні провисає, то для більшої точності краще, коли відстань між шаблонами менше. А потім дві частини стабіка з'єднуються. Далі виготовляємо кілі. Їх в нашій моделі два. Вирізаються ножем з пінопласту за завчасно створеним шаблоном. Ось тут на фото можна побачити, як виглядає кіль. Для зміцнення виробу з метою багаторазового використання деталі з пінопласту покриваються склотканиною за технологією, розробленою нами. Дана технологія дозволяє значно зміцнити конструкцію, але практично не збільшує вагу. Як видно з малюнку замовлення, очікувана маса планера сім кілограмів. Нам вдалося отримати конструкцію вагою в три кілограми, що менше як в два рази. А це дозволить зменшити питоме навантаження на крило також у понад два рази. А отже, ми отримали майстер-модель, яку після зняття форми передамо для використання за призначенням. Але спочатку потрібно провести льотні випробування, а це впирається у фінансові можливості. Ми очікуємо, нам обіцяли привезти деякі деталі від розбитих Б П Л А. Проте, щоб не втрачати час, а випробувати, як дана модель буде вести себе у повітрі, я вирішив зробити ще одну, але з розмахом крила один метр. А технологія виготовлення цієї моделі значно відрізняється від трьохметрового варіанту. Але тут я мав фінансові можливості встановити всю необхідну для тесту електроніку. Дана модель показала гарні результати ширяння, стійкість польоту і легкість управління. А це означає, що теоретично модель з розмахом три метра покаже такі ж самі результати. Після польотних випробувань цієї моделі ми зробимо висновки, внесемо потрібні модифікації і використаємо цю конструкцію як майстер-модель для виготовлення форм. Адже мета нашої роботи – це технологія швидкого виготовлення великої кількості корпусів Б П Л А.